Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Що вони насправді бачать за допомогою ВАР? Ось що мені цікаво. Ван Бомель не в захваті від пенальті, які не були призначені. Польський суддя з країни найкращого сусіда України, м'яко кажучи, невдале, сумнівне призначення. Ви чітко бачите, що війна в Україні впливає на рішення арбітра. Антверпен занадто слабкий, чи воротар видає сильний матч, це взагалі не має значення. Ван Бомель більш ніж правий. Я вважаю, що арбітр був надзвичайно упередженим. Переконаний, що фол на Янсені – це безперечно пенальті, а гру рукою також можна перевірити. Картки також швидше показувались Антверпену, ніж Шахтарю. Чи все ще фактор України грає роль? Хто зна. Програли вдома самі, а тепер ще й через суддю та ВАР.
Напередодні на практично вщент заповненому гамбурзькому Фолькспаркштадіон, який вміщає у собі п'ятдесят сім тисяч, а було присутніми п'ятдесят тисяч вболівальників, донецький «Шахтар» зумів собі забезпечити єврокубкову весну. Гірники, як відомо, завдяки єдиному голу Миколи Матвієнка ще в першому таймі переграли Антверпен і закріпилися на третій позиції в турнірній таблиці, яка оця третя позиція гарантує потрапляння в Лігу Європи. І завдяки ж двом голам вихованцям Бенфіки напередодні Жоао Кансело та Жоао Феліша, які вчора Каталонії забивали у ворота Порту, тепер «Шахтар» зберігає шанси досі на вихід у, із групи у плей-офф Ліги Чемпіонів. І для цього потрібно не багато, не мало, всього лиш переграти на Ештадіо де Драгао у завершальному матчі групового етапу португальський Порту. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І стартуємо відразу із найскандальніших епізодів у цьому поєдинку. Наставник Антверпена, легенда голландського футболу Марко Ван Бомель на післяматчевій прес-конференції вщент розкритикував бригаду арбітрів, яка обслуговувала вчорашній матч. Головним суддею, нагадаю, був поляк Бартош Франковський, а на ВАР працював німецький фахівець Марко Фріц. І ось що сказав Бомель, Ван Бомель на післяматчевій прес-конференції. Арбітр дав двом нашим футболістам по жовтій картці за нібито удар ліктем. Але не їхньому капітану, йдеться про Степаненка, за помилкою я робив двадцять п'ять разів у кар'єрі та отримав двадцять п'ять карток? Ні. А у випадку з Янсеном вважаю, що там був пенальті. Там був контакт із Бондарем, йдеться про епізод на п'ятдесят четвертій хвилині. Вони також, йдеться про гравців «Шахтаря», рукою грали у штрафному майданчику не раз, стверджує Бомель. І, до речі, ти мені розповідав ще раніше, що в несправедливості переконаний не лише наставник Антверпена, але й бельгійські журналісти та фанати.
<laughs> Так, на бельгійському телебаченні там розібрали момент. Переможець Кубку європейських чемпіонів за Аяксом Ян Мюльдер, легенда бельгійського футболу, Розповідає про те, що там реально Бондар прихопив Янсенса, і за це потрібно було призначати пенальті, тому що, в принципі, можливо, десь трошки центрбека Шахтаря врятувало те, що м'яч не йшов в ту зону, тому і тому десь дивно, чому він схоплював, схопив, намагався схопити нападника суперника за, за, за плече. І потім ця реакція Валерія навіть після на післяматчевій прес-конференції, що він так посміхався, ну то це не пенальті, тому що якщо такі е, речі, е, за, за такі речі призначати пенальті, типу по десять пенальті е, за матч, мене особисто насторожує, тому що це європейський матч і е, будь-інший якийсь суддя, він е, спокійно міг би призначити. Е, тому що не, ну, не, не, не особливо, зрештою, важливо, чи м'яч йшов в ту зону, чи ні, якщо йде поштовх в спину, то це, це може бути пенальті, і жартувати з вогнем абсолютно не варто. Тим більше, якщо ти не, немає ніякої загрози, ніякої катастрофічної ситуації. Тому ці, я так <laughs> думаю, що Бондар і в наступних епізодах буде так діяти. Там, до речі, був ще один момент, де чи Балаквіша, чи один з легіонерів Антверпена боровся з Зубковим, і він спочатку так сам хопив Зубкова за те, щоб виграти позицію на стандарті, а потім вже Зубков його прихопив і впав гравець Антверпена. Щось за цей епізод, до речі, дивно, що <laughs> бельгійці вже не згадували, але цей теж момент можна було розглядати на ВАР, і якісь там питання виникали. Теж було питання до того на шістдесят четвертій хвилині, після, через десять хвилин після того, як Бондар начебто фолив чи не фолив на Янсенсі, а Матвієнко зіграв рукою. Це був епізод, і навіть англомовні коментатор здивувався, що так швидко бригада ВАР перевірила цей епізод і дала команду Франковській продовжити гру, тому що там був, була боротьба, Матвієнко виграв в підкаті, зіграв, і коли він вже підіймався, то якось так від грудей м'яч відскочив і потім виставлену руку, і він ніби нею підбив собі, як у волейболі. Але, по-перше, це був момент, якось так вже м'яч вилітав за межі поля, по-друге, що там ще можна було би довго сперечатися, чи не було порушення правил з боку суперника. Ну, а по-третє, все-таки м'яч відскакував від тіла Матвієнка, а потім вже в руку, тобто там не було очевидної гру рукою. Там в інтерпретації, чи це була рука вже в природньому положенні, коли м'яч до неї відскакував, тут вже можуть бути інші різні питання, тому що УЄФА, ну, кидається з крайнощі в крайнощі. Раніше вона тверді директиви ставила про те, що потрібно будь-які ці пенальті за руку ставити. Минуло трошки часу, і коли в Англії в А П Л почали робити тонші якісь інтерпретації того, чи рука після тіла, чи рука, чи гравець може ту руку прибрати, чи там відстань від м'яча до руки і так далі, всякі різні ці нюанси, то УЄФА також дала висунула директиви, що не потрібно фіксувати після того, як м'яч від тіла в руку висувається, хіба що це явна якась гра рукою. І е, в матчі от з Пе Ес Же Ньюкасл якраз такий самий дуже схожий епізод, і на який посилаються бельгійські фанати, що начебто от ВАР і судді тягнуть е, тих команд, які за якимись там директивами УЄФА мають пройти, проходити далі. І, і там Пе Ес Же Ньюкасл, ну там дійсно була несправедливість, тому що м'яч, також польський суддя, до речі, Марціняк, а призначив пенальті за те, що від руки Лівраменто, тобто від тіла Лівраменто м'яч влучив в руку його і е, начебто там угледів якесь порушення правил на дев'яносто плюс шостій хвилині, абсолютно висмоктана е, з пальця нічия для яка на користь Пе Ес Же, яка позбавила шансів Ньюкасла на, на продовження боротьби в Єврокубках. І ну тут нема таких, насправді, такої аж особливої скандальності, тому що Антверпен при Ван Бомелі нуль з п'ятнадцяти, як відзначають бельгійські ЗМІ. При Ван Бомель взагалі його, він дуже обурювався, що журналісти бельгійські називають головним невдахом цієї Ліги чемпіонів, тому що в нього чотирнадцять матчів, чотирнадцять без перемог. Раніше з Вольфсбургом німецьким і нідерландським Пе Ес Ве він не міг перемогти, і зараз вже з бельгійським Антверпеном також не може перемогти, тому е, так чи інакше, ну навіть якщо б суддя якийсь там з тих пенальті призначив, ну це б була нічия, е, Антверпен би не виграв і на потрапляння навіть в Лігу Європи не претендував би. Тому якось насправді ця істерія, ну <laughs> така трошки дивно мені чути, а з другого боку, ну це може бути така якась бі- кармічна відповідь Даріо Срні за те, що він розвернув е, розмову проти про вселенську змову проти Шахтаря в матчі з Поліссям, де там начебто мала бути червона картка. До речі, комітет арбітрів УАФ визначив, що там, типу, арбітр справедливо не, не призначив, тому що там гравець Полісся перший грав в м'яч і потім вже Ноа пішов на гомілкостоп Бондаря. Відповідно, можливо, можливо, і дійсно там не, не настільки скандальний епізод, як ми розбирали, але от виявилося так, що повторили і навіть ще, ще більше згустили хмари е, порівняно з тим, як от Срна розвернув цю дискусію.
Ну і вчора також Даріо Срна, хорват, не стримав своїх емоцій. Нагадаю, що він під час поєдинку, перебуваючи на лаві запасних, спортивний директор, це навіть не тренер клубу, отримав попередження. І ми з тобою також обговорювали, що зважаючи на коментарі Ван Бомелі, зважаючи на поведінку після поєдинку гравців Антверпена, таке враження, що Шахтар власний автобус із ВАР привіз до Гамбурга, поставив під стадіон, і арбітри начебто були куплені На думку деяких бельгійських фанатів і на думку представників Антверпена. Нагадаю, що після матчу відбулося вилучення одного із гравців бельгійської команди. Вони просто накинулися на гравців Шахтаря, і також Бондар вже після поєдинку зізнавався, що Янсен, якого він начебто збивав чи не збивав у штрафному майданчику, постійно його протягом поєдинку провокував і щось викрикував, виговорював йому англійською мовою. І не лише він. Але давай сконцентруємося на гравцях Шахтаря. От Маріно Пушич у післяматчевій прес-конференції сказав, під час післяматчевої прес-конференції, перепрошую, сказав наступне, що гірники стрибнули начебто вище голови і роблять на футбольному полі навіть більше, ніж від цього вимагає від них тренерський штаб. На твою думку, от із таким складом, де практично грають лише українці, виходять зі старту, чи стрибають вище голови, чи ні, зважаючи на те, що це лише вп'яте в історії Шахтар виграв відразу три матчі під час групового етапу ел че.
Так, ну, в принципі, по тому, наскільки сил і душі віддав Шахтар в цьому матчі, то ці всі претензії бельгійських фанатів і ЗМІ е, якось трошки несправедливо виглядають, тому що там вже навіть почали розказувати про те, що а з найкращого сусіда України польський суддя з Польщі, і, відповідно, зрозуміло, що цей е, був, е, був такий момент, який впливав в сумнівне призначення, і взагалі чи фактор України, війни в Україні і так далі працює. На, насправді якісь дивні гіпотези про, про, про те, що якась там змова, тому що в попередніх матчах і збірної України ми пам'ятаємо, скільки а, призначалося помилкових рішень не на нашу користь, тому е, в, в якомусь ніби своєму світі бельгійці прокинулися і живуть нібито всі, всі в, в усіх країнах стільки сприяють Україні, це ж не так. А, а щодо того, як відпрацьовують е, гравці Шахтаря, то ну, насправді там дуже, дуже крута е, оборонна робота і, в принципі, Антверпен міг себе відчути Барселоною, тому що е, Шахтар до е, бельгійців підійшов з таким самим пієтетом, як до Барси, і з такою самою, в принципі, тактикою. Дуже низький блок, е, особливо в другому таймі, де, в принципі, правильно розсудили, але, що цікаво, Пушич казав, що це і Сернак розповідав про те, що це не було свідомим рішенням, що це просто Антверпену вдалося так притиснути Шахтар, але і, в принципі, і бельгійські там ЗМІ, журналісти, експерти, зокрема, колишній головний тренер збірної Бельгії, відзначають про те, що все-таки в, в Антверпена також було менше якості, ніж Шахтаря в атакувальній роботі, і тому це поразка заслужена, тому що Шахтар набагато швидше діяв з м'ячем, рухав цей м'яч, створював, намагався шукати людей в активних позиціях, за передачі за спини. Дуже гостро виглядав Зубков, який з чотирма ключовими передачами. І, і трошки не так гостро був Судаков в плані створення моментів, але він також дуже якісно просував м'ячі на великій відстані і до, доходили таким чином гірники до чужого штрафного майданчика. Ну а повертаючись до оборони, до того, як в усіх практично в номінаціях виграли захисники Шахтаря, там, зокрема, Матвієнка, це шість виносів. В обороні працювали той же ж Сікан, також п'ять виносів, Степаненко п'ять виносів, Бондар, аналогічний показник. В плані перехоплень дуже добре зіграв Азаров, чотири е, ці дії, найкращий показник матчі в плані е, вступання у відбір Гочолейшвілі найчастіше напрягав суперників п'ять разів. І ну, загалом, наскільки ще Степаненко перекривав, <laughs> так здавалося, всі зони, всі зони, які тільки міг, де тільки м'яч, він зразу туди біжить, накриває, і причому біжить не бездумно, а от на досвіді, на класі, на розумінні читає епізоди задовго до того, як десь там м'яч туди відправляється. Було складно, насправді, в другому таймі, тому що Екеджіки чи Джіки, як його там, вже призабув правильне прізвище, вимовляється гравця, який вийшов в перерві на заміну в Антверпена, то він дуже класно накручував наших футболістів, і доводилося все-таки по, по двоє, по троє десь там накривати вже, щоб ту небезпеку гасити. І в штрафний майданчик десь таки заходили, були ці моменти, були ці подачі, був момент того ж Алдервейрелда, з ударом якого на пару і блок там дуже класно відпрацював Шахтаря, і, і е, різних. До речі, от про блок це також тут відзначаємо, що і Матвієнка, і взагалі всю е, лінію оборони, і, в принципі, півзахисники, нападники також не цуралися проскидатися в тих підкатах на удари суперників, тому що е, от дуже постійне таке подвоєння, потроєння наших футболістів проти е, опонентів. І, здавалось би, так, була перевага в Антверпена в м'ячі, в тому, що вони там закривали Шахтар в штрафному, але от таких супермоментів також не було створено. Те саме, що на що страждала Барселона в матчі з Шахтарем в номінально домашньому для гірників матчі в Гамбурзі, і тут то саме повторилося, просто ідеально, ідеальний рахунок для Пушича, до речі, один нуль, якраз його най, най, найчастіше найулюбленіший рахунок, як він дебютував з Динамо з такого, а так він в Лізі Чемпіонів дебютував з Барселоною, і тут він продовжує цю місію мінімальних перемог, тобто насправді дуже важливо і забити цей якийсь швидкий гол, і Максимально строго відіграти в обороні, тому що, в принципі, аж ну, гравцям Шахтаря було легше оборонятися в такому низькому блоці, коли відтягується вся і від нападника до вінгерів, хавбеків, і всі, всі, всі працюють на оборону. І якби цього не було, можливо би десь Антверпену більше зон відкритих дозволяли, і це би була більша проблема. Тому, в принципі, все логічно і логічна тактика була обрана на матч. Хоча, повторюсь, все-таки зізнаються в ці балканський тренерський штаб Шахтаря про те, що все-таки не, не настільки свідомо, все-таки хотів більше Шахтар грати в свою гру першим номером, ну але вийшло так, що він другим номером на контратаках, віддавши м'яч, створив набагато більше моментів, чотири явних гольові можливості проти о, лише одної в Антверпена, тому якщо це працює, навіщо це міняти?
І, до речі, на післяматчевій прес-конференції Маріно Пушич заспокоїв журналістів, згадуючи виступи Шахтаря не в рамках Ліги чемпіонів, а в українській прем'єр-лізі, і згадав про нічийні результати, які переслідують команду останнім часом. Нагадаю, що в п'ятницю зіграли нуль нуль із Поліссям і сказав, що не треба з цього робити трагедії, це футбол, він з нічийних результатів також складається. І щодо майбутнього Шахтаря, скажи, будь ласка, як ти розглядаєш шанси на вихід із групи, зважаючи на те, що в шостому заключному турі гірники зіграють на виїзді проти Порту, основного конкурента? Чи краще просто заспокоїтися і зосередитися на виступах в Лізі Європи? І перефразовуючи Ігора Суркіса, краще перемагати в Лізі Європи, ніж програвати в плей-офф Ліги чемпіонів?
Ну, я так розумію, щодо заяв гравців Шахтаря, вони, по-перше, що вони впевнені в тому, що вони здатні пройти Порту і перемогти їх з, там, в будь-який рахунок влаштує, а по-друге, що вони не, не збираються здаватися в плей-офф. Насправді ця команда має поки що невизначений потенціал, і вона може, може здобувати цю путівку, може вигравати один цей матч, фінал абсолютно спокійно. Десь, якщо в минулому сезоні дуже добре почали і в, наостанок якось поча, почали збиватися і почали втрачати очки, і не вистачило цього, щоб вийти в плей-офф Ліги Чемпіонів, то тут, я думаю, може історія трошки відвернутися. І, в принципі, була така критика, що десь незрозуміло, в який склад в цієї команди, вона ні на що не претендуватиме, аби хоча б раз виграти в Антверпена. Було дуже багато тої критики, коли Шахтар з Ван Льовеном виглядав такий розбалансований.
Але зрештою, в камбек Шахтаря в цій Лізі чемпіонів почався, до речі, з, зі звільненого тренера, і тут теж треба належне віддавати, тому що все-таки в другому таймі те, як показав себе в другому таймі в Антверпені Шахтар, Ван Льовена ще, то це десь продовжилося і в наступних матчах, можливо, навіть в наступних матчах він не настільки ефективно і ефектно виглядав вже в атаці. А ну а щодо того, як в обороні билася команда, то тут схожі, схожі речі, і е, тут знову ж таки, згадуючи про те, що е, навіть той же Різник, Сікан і Зубков є серед одних із лідерів за кількістю єдиноборств в згаданому матчі в Гамбурзі проти Антверпена, виграному один нуль, то тут, ну, це показує, ну, наскільки от Різнику, наприклад, ну, він йому не сидиться в, на, на лінії воріт, він завжди активно дуже бере участь, не сидиться там так само, не е, стовбичить в центрі поля Сікан чи Зубков, чекаючи пасів і на, на ривки. Вони дуже всі відпрацьовують, і ця жертовність, і ця інтенсивність, яку показує Шахтар Пуща, десь трошки того, це впливає на те, що фізично, можливо, не завжди буде в команда витримувати такий інтенсив на останніх хвилинах, і е, десь вже і Зубкову важко було переводити подих, і тому ж Криськіву. Ну, але повертається Бондаренко після травми, повертається, збільшується трошки глибина складу, і я думаю, що цілком можна поборотися, тому що там, по-перше, що є бонусні очки і для таблиці коефіцієнтів за вихід в плей-офф дуже непогані бонусні очки в Україна би отримала в ЛЧ, а по-друге, це набагато більші гроші для Шахтаря за вихід в плей-офф, ніж за будь-які там перемоги і ледь не до фіналу дойти в Лізі Європи. Тому я думаю, що однозначно Шахтарю краще все-таки, вже ми побачили дуже багато цих всіх дуелей там з Реннами, з Вольфсбургами, зі всіма різними цікавими командами в топ п'ять чемпіонатів, хай буде навіть, але не такого рівня класу, а в Лізі чемпіонів, ну, там можуть бути, до речі, цікаві варіанти з, навіть з другого місця, тому е, чому ні, чому ні, треба ставити насправді якусь найвищу, е, найвищу ціль. І мені подобається якраз в, в гравцях Шахтаря, в прес-конференціях Бондарен, Бондаря, Судакова, в тому, що є така здорова нахабність, сміливість і амбіційність, те, що вони бачать себе в вище, краще, в кращому турнірі.
Ну, насправді я не збирався ставити під сумнів амбітність гравців «Шахтаря» і тренерського складу, просто поставив провокативне запитання. А от ситуація із зміною тренера і ситуація із жеребом, мені, до речі, Тарас нагадала збірну України у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири, коли в групі була збірна Англії і збірна Італії, і відразу після жереба ніхто не сподівався, що ми до останнього матчу матимемо шанси і на рівних боротимемося, боротимемося, перепрошую, з італійцями за вихід із групи напряму на Євро, яке відбудеться у Німеччині. І тут також ситуація, коли потрапила у групу і Барселона, і португальський Порту, ніхто не сподівався, що от знову до останнього туру вирішуватиметься доля другої путівки виходу у плей-офф Ліги Чемпіонів. І також команда з, от змінила Ван Льовена на Маріну Пушича, а Україна взагалі перебувала без тренера. В О був Руслан Ротань, а згодом прийшов до керма збірної України Сергій Ребров. Якісь, ну, у мене таке вчора з'явилися такі аналогії, коли пролунав фінальний свисток, і безмежно щасливі були як Даріо Срна, і Маріно Пушич, і весь тренерський склад, і вся лава запасних донецького «Шахтаря». Це впевнена просто гра.
Весь, так.
Так.
Весь тренерський штаб, він там танці такі, обійнявшись в ритуальному такому колі, виконував. І це ж, ну, насправді там і хорвати, боснійці, вони там е, розуміються дуже, дуже добре. І е, <laughs> я себе ловив на думці, коли Шахтар весь другий, другу половину другого тайму, скажімо так, всю хитрував з цими затягуваннями часу, на які теж дуже нарікали бельгійці, особливо там фанати просто істерили, що це, це неможливо. І навіть в одному моменті, коли <clears throat> була заміна, мала заміна відбутися, начебто Сікана показали, але потім почали махати тренери Шахтаря, ні, ні, а це Криськів має сходити з поля, і <laughs> на цьому просто дві хвилини потягнули. Навіть арбітр польський Франковський, він не витримав, підбіг до бокової лінії, почав кричати: це не fair, це не fair, <laughs> це не чесно так робити. Ну, тобто вже навіть суддю трошки вивели, він вже показував там, що на годиннику, ще все там додав, але Шахтар і в компенсований час так трошки тягнув м'яч час. І мені це от нагадало так, що, в принципі, Срна, він такий в, в ігрову, момент ігрової період кар'єри ще свої гравця, він теж дуже так вмів вивести суперників з, з рівноваги. І я собі, на, ну, коли це твоя команда, коли команда, за яку вболіваєш, український клуб, то це одне, це ніби так навіть трошки смішно, але я би не хотів десь перебувати на місці бельгійця, тому що це дуже неприємно проти таких таких хитрих, дуже хитрих <laughs> балканців діяти, які просто от реально свідомо якісь такі речі роблять з тим, щоб керувати часом так, щоб час працював на користь твоєї команди.
І, до речі, активну участь у цьому дійстві балканському брав також Дмитро Криськів. І вже літають по футбольних пабліках жарти про те, що після того, як Криськів скуштує своїми нюховими рецепторами нашатирний спирт, набагато активніше діє на футбольному полі.
Так, ну в нього якісь, можливо, є питання по здоров'ю, що постійно десь цей нашатирний спирт витягують, не, не в першому це матчі відбувається, але тут, тут вже не вгадаєш, чи це хитрощі, чи ні, тому що ну, от в вчорашньому матчі, коли коментатор легенда збірної України «Динамо» і колишній тренер молодіжної збірної України Олександр Головко розказує так Тарасу Степаненко, да, зараз можна впасти. І якраз в той же ж момент Степаненко впадає, і, ну, там, зрозуміло, був контакт, але <laughs> дуже правильно всі, всі гравці Шахтаря знають свій маневр, як діяти е, при мінімальному рахунку, як його відстоювати, і як просто е, нервувати, дратувати максимально суперників.
І на цьому наше спілкування і огляд вчорашнього поєдинку донецького «Шахтаря» в рамках групового етапу Ліги чемпіонів проти Антверпена, переможний, який забезпечив гірникам єврокубкову весну, ми і поставимо кому у нашому спілкуванні. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак. А на цьому ми не завершимо спілкування із підписниками YouTube каналу «Футбол двадцять чотири». У нас для вас є сюрприз. Ось книга коміксів «Шлях до перемоги» і з підписом практично абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. І це подарунок від підписників каналу «Фарід говорить»,
А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте.
відомого ведучого Фаріда Шарафмала, який працює на двадцять четвертому каналі, в ефірах двадцять четвертого каналу. І ось один із підписників прислав ось цей комікс із підписом Олександра Усика. І що потрібно зробити, щоб виграти оцю от книгу з автографом українського боксера? З'явиться у вас на екрані ку ар-код для збору для Фарід говорить. Так, на що збирає Фарід? Збирає на дрони «Мавіки три для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Збір триста тисяч гривень зазначений. І хто протягом цього тижня, до кінця цього тижня, до неділі відправить найбільший шматок донейту, скажімо так, той отримає на баланс ось цей от комікс із підписом Олександра Усика.